Доброго дня. Одне капучино з собою. Це моє.
Так.
Ще не там, дякую. Всім привіт. Сьогодні субота. І сьогодні ми будемо мати дуже цікаву розмову про, здавалося б, дуже просту і цікаву тему, але трішки скандальну. І про що ж ми поговоримо? Останнім часом дуже було багато різних таких скандальних тем, коли ми проводили роботи в палаці Хоткевича, казали, що це хтось робить собі ресторан, а насправді робимо класні умови для дітей. Коли ми реставрували пам'ятку Саксаганського, казали, що це хостел хтось для себе робить. Насправді ні, це пам'ятка, яка була в складному стані. Сьогодні ми поговоримо про ще один об'єкт, дуже важливий і ключовий об'єкт для культури нашого міста. Це є перша міська комунальна галерея. І я можу без перебільшення сказати, що це об'єкт, який буде гордістю нашого міста. Сьогодні трішки привідкриємо таємницю, побачимо те, що насправді ніхто ще не бачив. А ми всі розуміємо, що світ дуже динамічний, та? І справді ті міста і ті країни, які роблять акцент, інвестицію в культуру, вони думають про майбутнє. Саме митці, саме люди, які працюють в галузі культури, вони мають змогу доносити різну інформацію, пояснювати, комунікувати. Ми бачимо дуже багато прикладів, випадків, яка грандіозна роль є тих людей, які працюють в закладах культури, коли вони навчають, коли вони пояснюють, тлумачать. І, я думаю, зрештою виховують людей бути незалежними, демократичними і бути переконаними, що сьогоднішній час є дуже важливим. Для міста було вже давно відчувалося, що потрібна така галерея, де можуть збиратися митці. Ця галерея має бути незалежною, а вона має бути сучасною, вона має бути по глобальних стандартах. Одного дня цією вулицею, вулицею Стефаника, йшов міський голова і звернув увагу на приміщення, яке довгий час не експлуатувалося. Це було комунальним приміщенням. Останнім, що в ньому було, це, власне, була друкарня, і приміщення було пустим. І було прийнято тоді таке рішення, щоб залучити кращих реставраторів, архітекторів і, власне, тих людей, в першу чергу, які би мали створювати контентну частину, тобто митців, аби зробити цю галерею справді сучасною. І тому сьогодні ми привідкриємо таємницю і подивимося, і покажемо, як це все виглядає. Ходімо дивитися. Що ж, ми вже зараз є в дворику, і я маю приємність вас познайомити з Ляною Мицько, яка є керівником мистецького центру тут на Стефаника. Лян, давай ми привідкриємо таємницю, що ж тут таке є. Тут ще не все завершено, тому тут стоїть трошки сміття.
Тут наразі є пандус.
<laughs>
Це є Львівський муніципальний мистецький центр, який от-от вже відчинить свої двері для містян і для гостей міста. І стане таким осередком комунікації, спілкування і творення нових.
Плюс інклюзивним, та? Тобто тут вже кожен зможе з коляскою заїхати, на візочку.
Так, зараз одна із наших таких форм боротьби із самими собою, з нашою ментальністю, з сусідами, яким треба було пояснити, що ж це за конструкція. Це абсолютно правильний пандус. Ми зверталися до різних людей, які радили нам, як його вірно робити. Він має різні відтінки по нахилах, він має правильні ручки, правильні кути нахилу і так далі.
Угу. Може, глянемо трішки всередину, але так поки йдемо, бо дехто каже, ну для чого інвестувати в культуру, та? Ну, знову ж таки. Бо є от відчуття, коли вже майже на завершенні. Це того вартувало?
Це того вартувало абсолютно, і тим паче зараз приїжджають різні люди з України, і вже на етапі ремонту вони заходять сюди і просто мріють сюди приїхати, привезти свої ідеї, щось тут втілювати. І мені дуже подобається якраз те, що ми не є такою закритою інституцією, нікого не впускаємо сюди. Ми пускаємо сюди всіх, від кураторів Пінчук арт-центру до людей.
Навіть багато мешканців, які сюди заходять, дивляться, питаються.
Так, абсолютно. І діти сюди бігають, як маленькі археологи, і кажуть, а можна ми теж щось пошукаємо?
Ми заходимо всередину вже, та?
Ми зараз зайшли в такий великий зал, який буде мультифункціональним. Перший же ж зал на вході буде містити собі і гардероб, і великий робочий стіл для нашої команди, і для людей, які з нами будуть спілкуватися.
Система вентиляції, я так дивлюсь, так?
І система вентиляції тут дуже крута, і Олена Турянська, яка робить витинанки, до нас прийшла і каже, нарешті це перший зал у Львові, де мої витинанки не буде крутити від вологості.
Яка загальна площа?
Загальна площа майже 300 метрів, 280.
І сюди буде, власне, цей вихід доступний, інклюзивний.
Вихід для інклюзії.
А я бачив, що тут ви відкривали фрески, та? Тобто до цього ви навіть не знали, що тут вони є.
До цього навіть деякі люди, які дуже експертні, приходили сюди і казали, все, давайте гіпсокартон, це страшне приміщення, яке 20 років не функціонувало. Наша дизайнерка і архітекторка Христина Базян сказала, значить так, от пане Муляр, на вам цей шпатель і робіть такий рух поступальний. Ми взяли в руки маленькі скальпелі і почали віднаходити розписи.
Угу.
Тобто ми не будемо робити нове мистецтво на основі просто гіпсокартону.
Угу.
Це такий туалет, який ми тут вписали по всіх нормах, також інклюзивний. Тут буде кухня, тут буде і кава, і стіл для переговорів, і для роботи, і книгарня. Будемо збирати тут нашу бібліотеку.
А ми ще пропустили одну залу велику.
Так, велику залу, навіть три, я б сказала.
Ми йдемо до неї. Можна сказати, що сама галерея вже буде експонатом.
Мені якраз говорили про це з Василем Косівом, що ті люди, які прийдуть і ще, можливо, не будуть готові до виставки, або вони вже її бачили, вони завжди будуть мати змогу нові деталі тут оглядати.
А я до такої теми повернуся, Лян, ти, власне, була організаторкою такої перформансу, та, похорону культури кілька років тому. Власне, до чого веду, що будь-який перформанс покликаний спонукати когось до чогось, та, бо він...
Так, до акції. Це була більше акція, такий акт мистецький з нашого боку.
Але він не є довершеним, якщо він не дає фінального результату.
Ми з тобою зустрілись наступного ж дня, так що Результат вже якийсь був.
А сьогодні ми вже тут і...
А сьогодні ми вже тут, і бачиш, пройшло 1,5-2 роки.
Тобто і фактична концепція така, що цей мистецький центр, він буде відкритою платформою для митців, і вони зможуть працювати тут над своїми виставками. А ми мали кілька зустрічей з мешканцями тут в дворі, коли було багато, хтось запитувався, що ж тут все-таки буде. А який був найдивніший висловлювання щодо того, що тут буде відкрито?
Ресторан, звичайно.
Ага. Одної з мереж, окей.
Це прикриття для того, щоб відкрити новий ресторан Садового.
Вас використають, обманять і потім відкриють ресторан.
Та.
Дуже цікава розмова, Лян, і я знаю, що ти сьогодні не сама в цьому такому вже наповненим трішки вже життям просторі. Разом з нами ще сьогодні є Павло. Павло, вітання.
Привіт.
Знаю, що ви куруєте і курували, власне, саме наповнення, відкриття виставки, та?
Ну, по-перше, важливо сказати, що я не сам працюю. Ми працюємо в кураторському тандемі з Олегом Сусленком, який є викладач на кафедрі графічного дизайну Львівської національної академії мистецтв. І ми разом з ним і, в принципі, разом з усією командою обговорюємо першу виставку. Так, я би не хотів спойлерити і розповідати зразу все. Це все-таки має бути якимось певним, відкриттям, в певній мірі.
Таємницею.
Та? Але для нас є важливо якби пройтись по певним основам, по базовим речам. І ми беремо речі, від яких ми відштовхуємося. Це виставка Харальда Земана «When Attitude Become a Form», це відома стаття Лінди Нохлін.
А в мене таке трішки провокаційне питання. А якщо би, умовно кажучи, ту виставку, яку готуєте, не будемо говорити яка, бо це має бути трішки таємницею, якщо б ви її не робили тут, де б вона могла відбутися? Чи вона десь би могла відбутися у Львові?
Насправді, окрім дзиги, було складно, де легко домовитись, та і можна якби зробити. Та? Паралельно я вже протягом 9 років організовую неформальну галерею Детнпула разом зі своїми колегами. Тому чудовий... Ми, знову ж таки, цю виставку ми розпрацьовували якби під цей простір. Є важливо, що це буде перша виставка, так? Це важливий акцент, з чого ми почнемо. Відповідно, ми задаємо певний напрямок.
Що є такими там key points, які мають бути тут, та?
Ну, так як це муніципальний центр, відповідно, ми мусимо вибудувати поле для діалогу, для комунікації. Тобто, щоб це не було просто галерейний простір, куди людина приходить, подивилася виставку і пішла, а це має бути дискусійний простір, і тому кожна виставка, вона доповнюється лекціями, презентацією книжок, показом фільмів, якби все навколо тої чи іншої тематики.
Павло, дякую. Ми зараз ще трішки поговоримо, що ж це за будівля, і в нас буде співрозмовником ще один Павло. Павло Бугайчик, який є керівником бюро спадщини. Ми йдемо до нього. Ну, насправді, дуже важливим є феномен цієї інституції, яка створюється, галереї мистецького центру, але не менш важливим є те, де, власне, вона буде розміщена. Та? Це є історична будівля.
Ця будівля дуже цікава тим, що це є перша чиншова неоготична будівля у Львові, а також в довоєнний період це найбільший багатоквартирний житловий будинок у Львові.
Він побудований в 1873-76 роки за проектом Адольфа Куна. І протягом цього періоду з ХХ століття він багато разів був перебудований.
І я наскільки розумію, що тут на першому поверсі, власне, що були такі зняті, понижені вікна, тобто, як зараз ми кажемо, вибиті раніше, але вони десь в роках яких 70-х, 80-х.
Власне, через те, що багато різних закладів знаходилось в цій будівлі протягом ХХ століття, дуже часто перебудовували ті приміщення. Під час однієї з перебудов влаштували вітрини, які закрили ролокасетами і понизили віконні прорізи. Відповідно, зараз проектом реставрації передбачено відновлення віконних прорізів до того рівня, які вони були в початковому проекті.
Я бачу, що їх вже навіть відновили.
Так, поставили білокам'яні підвіконники, а також відреставрували ті ролокасети, які там були до того стояли. В 30-х роках, відповідно, пристосоване було під потреби інституції, яка тоді там була. І ми зараз тим проектом реставрації ми відновлюємо до початкового вигляду. Іншим акцентом дуже важливим будинку є його балкони. Власне, ми розпочали реставрацію з центральної частини, де розміщені балкони, вони повністю кам'яні. Їх розчистили, укріпили, реставрували декор.
Справді, я думаю, що ця вся енергія, яка є в цій будівлі, багато років творилася. Ми це побачили навіть по самому центру, тобто де навіть без виставки вона вже є самою виставкою, де є різні епохи, різні роки переплетені. Я думаю, що тут буде дуже добра енергія, і ми будемо всіх запрошувати. А ми маємо ще зараз одну дуже цікаву розмову, теж продовжимо розмову з Павлом Гудімовим, і ми будемо говорити про мистецтво, як воно розвивається і куди воно йде. Павло, ми йдемо від майбутнього мистецького центру і галереї на Стефаника. Таке спершу таке перше твоє відчуття. Та? От ти разом дивився, пам'ятаєш це приміщення, думаю, кілька місяців тому. Зараз що тебе всередині? Та? От які емоції?
Всередині великі очікування. Я побачив, як гарно виглядає вже простір, навіть ще не завершений. Як виглядають ті стелі з розписами, як виглядають рівні вже стіни для того, щоб розташовувати мистецькі проекти. Як горять очі Уляни Мицько, якій ви довірили цей проект. Дуже важливо, щоб молоді менеджери отримали цю довіру від міста. І мені <laughs> здається, не сам простір важливий, команда важлива. От, власне, якщо ця команда буде вмотивована, буде розуміти, що вони можуть бути вільні в своїх мистецьких проектах, ну, звісно, відповідально вільні в своїх мистецьких проектах, це буде велика перемога міста.
Угу. А ми, до речі, зараз підходимо до порохової вежі, та, і ми не так просто йдемо від майбутньої галереї, де ми трішки таємницю привідкрили, до порохової вежі, тому що, власне, пороховій вежі є твоя виставка, правильно назвати, та?
Називається вона «Лабіринти ЛКСФ». Ми зараз дещо подивимося. Я всім раджу, до речі, хто не був, туди сходити, тому що це не просто виставка, це трошки набагато глибше.
Всі знають тих левів, да? Які лежать тут і сплять.
Ух.
Це практично ті леви і порохова вежа є символами Львова. Отак іноді і спить наш Львів. Спить, готується, да, іноді готується до чогось амбітного.
Готується, готується.
Власне, фокус на культуру — дуже гарна програма. Мені не подобалось з самого початку, коли казали рік культури, тому що що значить рік культури? А наступний рік без культури вже. А фокус на культуру — це вже зовсім інше. Це вже приємно, тому що фокус — це завжди дає можливість акценту.
Там. О, тут прохолодніше.
Прохолодніше набагато. Це центральне ядро міста Лева, де і ратуша, і чорна оця крапочка — це порохова вежа.
А. Ну, всім радимо, хто не був тут, сюди заходити.
Дуже, до речі, гарно. Це не просто виставка, яка розповідає історію розвитку львівського скла, кераміки, скульптури. Це про дуже важливі інфраструктурні зміни, які відбувалися в другій половині ХХ століття, до чого вони призвели, де межа між пропагандою і культурою. І, власне, цей проект ми вирішили в мультимедійному розумінні. Тобто багато кінохроніки, багато фотографій, багато архівів, документальний фільм спеціально знятий для виставки. І ще суперважливий момент. Ми назбирали за ті 9 місяців практично на музей експонатів.
Угу. А на третьому поверсі фактично основна експозиція.
Основна експозиція, так. І тобі не обов'язково супровід для того, щоб зрозуміти, про що йдеться. Ми говоримо про ненаписану історію, і я акцентую завжди на фразі, яку я прописав в своєму тексті. Швидкість забування вражаюча. Тобто ми вже не пам'ятаємо, що було 10 років тому, 12, 15, а якщо 25 пройшло і не зафіксовано, все.
До речі, моя одна з улюблених частин тут – це про рекламу. Та?
Так.
Тобто, яким чином скульптури відображали рекламу, і там дуже багато є брендів тих компаній, які досі ще є.
Електрон, Автобуспром, Львівський винзавод. І я кажу, що Львівська кераміко-скульптурна фабрика – це школа дизайну. Лемберги, чорний ню, гуцульська тема. Ну, це соковита тема, звісно, ідеологічного характеру.
Там.
Тому що гуцули, от, будь ласка, на столі там Да, гуцули ким були?
І тут продовження її, <laughs> до речі.
Це було втілення західноукраїнських мешканців. Саме головне, ми знайшли за допомогою експертів всіх авторів тих творів.
Да.
Все ж безіменне, це ж все народне.
Там.
А в кінці кінців в кожного твору є свій автор.
Там. Ми ще йдемо до реклами, того, що я вже згадував, це така дуже, дуже чіпляюча Річ.
Дуже багатою компанією, звісно, був Електрон. Я не знаю, як зараз у них справа.
Це сучасний product placement.
Це product placement і, я би сказав, навіть мерчендайзинг сучасний.
Да, мерчендайзинг.
Більше, тому що product placement – це коли ти десь розміщаєш, а це є спеціальне замовлення компанії, тому що це не продавалося, це були подарунки.
Ага.
Ось Львівський винзавод. Оце, наприклад, пляшечки, які робив Ярослав Захарчишин. Вони дуже класні, з тим таким тавром того левика, де такий герб практично, да?
Гарно, гарно.
Да.
Павло, то що, ми насправді всіх запрошуємо до котрого числа тут виставка?
Виставка буде до 18 жовтня.
Ми всім дуже радимо, тут справді прохолодно, тому що на вулиці сьогодні гаряче. І тут і не лише прохолодно, тут насправді дуже комфортно. Тому гарні люди створюють гарні проекти. Ось такий сьогодні вийшов випуск. Говорили з цікавими людьми про цікаві речі. Я вам раджу підписатися на канал, поставте дзвіночок, щоб не прогавити нове відео, коментуйте, тому що з кожним разом ми будемо ставати кращими для вас. Я йду працювати, а вам гарного дня.